То ти не знаєш, коли повернешся? Кохано, це місія без дати повернення. Я відкриватиму таємниці сонячної системи і навіть більше. Це завжди було моєю мрією. Просто пообіцяй, що повернешся цілим і неушкодженим. Я повернуся. Я обіцяю, що повернуся. Агов, чувак, це Сполучені Штати Америки. О, це честь. Те саме. Обов'язково привези трохи космічної нафти. Гаразд, побачимося.
Ми сказали, що в космосі є нафта, аби він профінансував місію. Спрацювало чудово. Добре. 5, 4, 3, 2, 1.
Що таке? З дитинства я мріяв стати астронавтом. Роки тренувань і жертв – все заради цієї миті. Усі завжди говорять про погляд на землю з небес. Кажуть, що твій погляд на життя змінюється, як тільки ти це бачиш. Якщо це правда, тоді... Привіт, малюче, вітаємо у космосі.
Гей, земле, скажи своїм землянам, що вони перестали розмножуватися по сонячній системі як воші.
У, я хочу побачити. Привіт, астрочувак!